Мене звати Іван Сергійович. У Збройних силах України служить в даний час багато моїх товаришів. Вони в основному є воїнами-зв'язківцями. Несуть собі службу, не стріляють, але відповідальність у них, ну, як ви самі догадуєтесь, висока. Так от, нещодавно один із цих воїнів-зв'язківців прибув, так сказати, на неділю, ну, як у відпустку. Він, звати його Валера, він лейтенант, командує взводом зв'язківців на фронті. Не буду казати, де він служить, бо він і сам не хоче в цьому признаватися. І розумієте, от коли він прибув, отут усі оці мирні мешканці, які проживають недалеко, ну, схвильовані були. Як не як прибув із фронту, і всім хочеться послухати, ну, що він розповість, як там йому служиться, як ця війна йде. Ну, звичайно, зібралися, застілля було. Ну, як завжди у нас, віскі з салом, ну, і горілочка була, все це було. І от хочеться розповісти про оцю його розповідь перед вами опублікувати. Ну, цей лейтенант, тим більше, як для мене, що він закінчував і навчався в Полтавському вищому інституту зв'язку. Це раніше називалося Полтавське вище воєнне командне училище зв'язі. Я теж там служив, і мені, ну, розумієте, як це із, так сказати, одногрупником зустрітися. Але він не в моїй групі служив, він молодше значно, але в тому ж самому, так сказати, Полтавському училищі.
Ну і розповідь проста. Ну, якось там був обстріл, вони бігли кудись ховатися, і оцей лейтенант разом зі своїми солдатиками бігли, зачепився за бетонну плиту розбомблену, розгачену, і ногою, правою ногою зацепив, ударив, і палець правої ноги отримав, так сказати, на цьому пальці травму. Ну, збив ніготь на цьому пальці великому. Воно ніби нічого, розумієте? Але на другий, третій день, ну, всі, хто в футбол грає, наприклад, вони знають, що ніготь став синій, палець почав набухати. Ну, там, мабуть, якась кров. Але, ну що, лейтенант собі намазав там йодом, якоюсь мазю, і такий був у нього метод лікування. І от проходить іще пару днів, а палець не відходить, почало вже там, мабуть, воспалення чи нарив, чи щось іще. Звертався до медицини, якось йому було, ну, така травма невеличка, нібито, а як звернутися? І у нього почали в голові, це ж з його розповіді я вам розповідаю, такі думки, що про нього подумають солдатики, якщо він звернеться до частини медицинської, а його відправлять у госпіталь. Це, ну, він думав так, що солдати подумають, що лейтенант наш хоче від фронту, так сказати, у госпіталь втекти, збігти. А далі становилося чим далі, тим гірше. Уже дійшло до того, що на ногу ходить почав хромать, на ногу вже ступити не може.
Нам от сидимо за столом і слухаємо цю його розмову, розповідь. Нам, звичайно, смішно. А він, ну, не знає, що робити в даному випадку. Терпів, терпів, що вже неможливо стало терпіти. І все-таки звернувся до медчастини, до медсестри, отої, яка там була. Добре, що там була така розумна дівчина. Він її упрашує, що не відправляй мене в госпіталь, бо що подумають про мене мої солдати. Розумієте? І вона йому говорить, посадила його за стіл: сідай, ліктями впирайся в стола, відчинила вікно перед носом. Приходить з такими величезними ножицями і каже: дивись вперед. А потім так тільки чик тими ножицями. У лейтенанта в голові запаморочення, в очах потемніло. Добре, що той морозний свіже повітря із відчиненого вікна, що він свідомість не втратив. І відчуття таке, що з нього щось таке витікає, і таке полегшення приходить. От оці думки цього лейтенанта, це, мабуть, якраз і є от прояв отої мужності та героїзму. Ну, звичайно, це не подвиг у нього був совершенний, так сказати. За це Героя України не даватимуть. Але сам факт, що людина не хоче їхати в госпіталь із-за того, що його, що подумають про нього його підлеглі солдатики, сержанти оті, що лейтенант не втік у госпіталь із фронту. Розумієте? Оце, мабуть, і є прояв отої мужності та героїзму цього солдата. Нашого рідного українського.
От що тут можна сказати? Якби за цей свій авторитет кожен депутат Верховної Ради так хвилювався, то, мабуть, у нас би Верховна Рада була набагато кращою, ніж зараз є. Я от навіть пропоную оцей випадок, що мені розповідає оцей військовослужбовець, що його треба популяризувати. От Матвію Юрійовичу Ганапольському пропоную оце взяти і розповісти у програмі «Люди війни». Нібито і такий випадок смішний, ну, дійсно смішний випадок. Але оце є ота мужність та героїзм нашого українського народу. І дійсно, тут що можна сказати? Ми, звичайно, посміялись, поулибались, але це стало темою оцього моєї цієї відео. Треба це популяризувати, що таких лейтенантів у нас, солдатиків, офіцерів і інших, у нас їх багато. Я не знаю, як би в цьому випадку, що б робив офіцер Збройних сил Російської Федерації в такому випадку. Чи він би побіг у госпіталь лягати, чи ні, це я не можу сказати. Але от різниця між ними і нами оце така. Це якраз, на мою думку, є випадок проявлення мужності та героїзму наших солдатів. Ну, на цьому, мабуть, буду закінчувати. Ну, як завжди, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, якщо вам подобаються ці відео. І бувайте здорові!